Сенсація! Українські дрони вперше вдарили по кораблям Р Ф у Каспійському морі. Чи змінить це ситуацію в регіоні? Зе Ес У можуть вивести з Курщини. Що відбувається та які стратегічні втрати несе ворог? ТРАМП знову стане президентом. Який сюрприз очікує світ? Перемога ТРАМПа. Що це означає для України? Ризики зростають. Всім привіт! Ви на каналі Times of Ukraine. Тут ми обговорюємо найгарячіші та найцікавіші новини. Підтримуйте нас лайками, коментуйте, підписуйтесь і діліться відео. Для нас це справді дуже важливо. Про найважливіші події просто зараз починаємо. Сьогодні українські дрони вперше атакували кораблі військ у Росії у Каспійському морі. Потужна бавовна сталася у головному пункті Каспійської флотилії у Дагестані. Там базуються частини, які б'ють по Україні ракетами. А сто сімдесят сьомий полк морської піхоти брав участь у боях проти захисників у Запорізькій та Херсонській областях. Голова Дагестану підтвердив факт атаки безпілотників. Каже, нібито дрони були збиті, але місцеві повідомляють про влучання дрона по території військової частини. Про атаку на порт повідомив також керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. А джерела «Української правди» у спецслужбах уточнили, що це була спецоперація ГУР. Відстань від кордону України до Каспійська складає близько тисячі п'ятсот кілометрів. Внаслідок ударів дронів камікадзе уражень зазнали щонайменше два об'єкти. Зокрема, йдеться про ймовірно ракетні кораблі Татарстан та Дагестан. Також ймовірних пошкоджень зазнали малі ракетні кораблі. В результаті операції також було призупинено роботу аеропорту в Махачкалі. Виведення Зе Ес У з Курської області Росії може готувати головком Олександр Сирський. Так вважає нардепка Мар'яна Безугла. Сирський зробив підвід до виведення військ з Курщини. Тільки він не сказав, скільки територій на Донеччині та Харківщині було обміняно росіянам за цей час і скільки українських громадян загинуло. Так Безугла відреагувала на повідомлення Сирського, у якому той підбив підсумки Курської операції за три місяці боїв. Зокрема, головком пояснив, що Зе Ес У цим маневром досягли головної цілі – зірвали наступ росіян на Сумщину. Також він розкрив втрати ворога. За майже три місяці операції втрати противника на Курському напрямку в особовому складі становлять двадцять тисяч вісімсот сорок дві особи. З них ліквідовано сім тисяч дев'ятсот п'ять, поранені дванадцять тисяч двісті двадцять, полон сімсот сімнадцять. За той же період знищено тисячу сто одну одиницю озброєння і військової техніки ворога. З них п'ятдесят чотири танки, двісті сімдесят шість бойових броньованих машин, сто сім гармат та мінометів, п'ять ер ес зе ве, І шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки. Сирський каже, що ворог зосередив на Курщині близько сорока п'яти тисяч військових і намагається збільшити їх кількість за рахунок солдатів з К Н Д Р. Корейців росіяни вже задіюють для того, щоб перевірити лінію оборони Зе Ес У. Так стверджує Нью-Йорк Таймс. Газета наводить перші деталі бою солдатів К Н Д Р з силами оборони на Курщині. Боєзіткнення, ймовірно, мало на меті перевірити українську лінію на наявність слабких місць, і значна кількість північно-корейських військ в результаті була ліквідована. Наразі бої на Курщині тривають. Аналітики зазначають, що значного просування жодної зі сторін не спостерігається. Тож поки єдиним сигналом про ймовірність завершення цієї операції Зе Ес У залишається повідомлення Безуглої. Але тут важливо взяти до уваги, що нардепка регулярно різко критикує Сирського та його команду, тож її думка не є об'єктивною. Перемогу на виборах президента Сполучених Штатів Америки здобуває Дональд Трамп. За попередніми даними, він обігнав Гарріс в усіх хитких штатах і набрав двісті сімдесят сім голосів виборців, тоді як для перемоги йому було потрібно всього двісті сімдесят. Трамп вже виступив перед соратниками і оголосив себе сорок сьомим президентом С Ш А.
Victory that our country has never seen before, nothing like this.
Політична перемога.
I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your forty-seventh president and your forty-fifth.
Наша країна такої не бачила раніше. Ніколи. Хочу подякувати американському народу. Це надзвичайно велика честь е, бути обраним вашим сорок сьомим президентом, вашим сорок п'ятим президентом.
And every citizen, I will fight for you.
Так. І всі кажуть, що я почну війну, я не буду починати війну, я зупиню війни.
We're going to stop wars. But this is also a massive victory for
І незважаючи на те, що офіційне рішення про обрання президента колегія виборників ухвалить тільки в грудні, світові лідери та політики від ранку вже почали вітати Трампа. На перемогу республіканця відреагував і Володимир Зеленський. Вітаю Дональда Трампа з вражаючою перемогою на виборах. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. Ми очікуємо на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України у Сполучених Штатах. Реакція Росії на перемогу республіканця була більш стриманою. Речник Кремля наголосив, що закінчити війну в Україні за одну ніч, про що раніше заявляв Трамп, неможливо. Також Дмитро Пєсков заявив, що С Ш А є недружньою країною, тому він не знає, чи вітатиме переможця виборів Путін. Обіцянка покласти край війні всього за добу. Це, мабуть, найгучніша заява Трампа, яка лунала під час передвиборчої кампанії. Якби я був президентом, я б закінчив цю війну, і це зайняло б двадцять чотири години. Я добре знаю Зеленського, я добре знаю Путіна. Я зможу закінчити її за цей час. сто відсотків.
Проте жодного разу республіканець не розповідав, як саме він планує це зробити. Напередодні виборів американський телеканал Сі Ен Бі Сі припускав, що ТРАМП може одразу ж подзвонити Путіну, що стане передумовою до переговорів. Майбутні президентські вибори в США є точкою максимальної небезпеки. Перемога Дональда Трампа може призвести до того, що він зателефонує президентові Росії Володимиру Путіну вже шостого листопада. Будь-який такий дзвінок породить очікування врегулювання шляхом переговорів, а обговорення, можливо, розпочнуться у перші місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Тим часом про можливі наслідки перемоги Трампа вже міркують в Україні. Це може бути не так песимістично, як вважають його критики, каже нардепка від Є С Іванна Климпуш-Цинцадзе.
Якщо буде йтися про е, там перемовини, про примушення до перемовин там, Путіна, то якщо це про недоговороздатність Росії, то це взагалі може, ну, навіть призвести потенційно до зовсім а, ну, таких радикального збільшення допомоги а, Сполучених Штатів України через те, що а, ну, керівник, керівництво Кремля просто може розізлити президента Сполучених Штатів.
У «Слузі народу» також налаштовані оптимістично. Кажуть, більшість у Конгресі, яка підтримує Україну, збережеться.
Сказати, що все погано, я точно не можу сказати. І О П, і ми в парламенті намагалися вибудувати стосунки з обод, з обома партіями. І, з, і в принципі, те, що ми маємо все одно, ну, до сьогоднішнього дня, зараз подивимося за результатами, більшість в Конгресі, яка нас підтримує, це також результати роботи, і я думаю, що вона і збільшує, і вона збережеться, ця більшість, яка буде підтримувати Україну.
Перші прогнози для України лунають також на Заході, і вони значно похмуріші. Американський канал Сі Ен Ен припускає, що з переобранням Дональда Трампа Україні незабаром доведеться змиритися з різким скороченням підтримки Сполучених Штатів, що може вплинути на війну з Росією. Про ризики для Києва попередив і прем'єр Швеції Ульф Крістерсон. Ризик, який існує, це зменшення зобов'язань перед Україною. Ми беремо до уваги той факт, що США наразі є найбільшою державою, що надає військову допомогу Україні. Ми цінуємо це, ми вдячні за це, ми не сприймаємо це як належне. Ми зробимо все можливе, щоб підкреслити наше прагнення підтримувати трансатлантичні зобов'язання. Але у будь-якому разі крапку у цьому питанні поставить час. Тож чекаємо на інавгурацію Трампа, яка відбудеться двадцятого січня наступного року. На сьогодні це все. Залишайте під відео свій коментар, ставте лайк, якщо вам сподобався цей випуск, та слідкуйте за новинами разом із Times of Ukraine. Підписуйтесь на наші канали в YouTube та Telegram, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій. Ваша підтримка для нас безцінна. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі у наступних випусках.